Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, черговий день, який наближає нас до нашої перемоги, а ми з вами маємо можливість обговорити ряд новин, які, на моє глибоке переконання, заслуговують сьогодні на особливу увагу. Отже, новина номер один, як я вже і казав, це є операція на окупованій частині Кримського півострову, операція спецпідрозділів Головного управління розвідки, яка була, на моє, так скажімо так, бачення, дуже успішною. І тут потрібно віддати належне, попри будь-яку критику, яка б не стосувалася Головного управління розвідки, але потрібно віддати належне саме плануванню цієї операції, тому що пошкоджено російських 4 швидкоходних катери, забаранили близько 30 російських солдатів. Ну і, звичайно, ми знаємо, що те місце відрізнялося тим, що там були певного роду радіолокаційні речі, але саме головне – це те, що всі хлопці повернулись додому. І це говорить про дуже фаховий рівень планування цієї спецоперації нашими представниками Головного управління розвідки. Ви бачите, коли заслужено, то ми можемо і похвалити, і, звісно, подякувати. В той же час, якщо заслужено, то можемо і прокритикувати те, що там відбувається. Але сьогодні виключно позитивна новина, і я нас з цим всім, як то кажуть, вітаю. Це одна із перших операцій на окупованій частині Криму, хоча, в принципі, якщо мені не зраджує пам'ять, були ще деякі спецоперації Головного управління розвідки, де, до речі, Буданов брав участь у якості спецпризначенця. І тут теж треба віддати належне, що ми на шляху до повернення нашого контролю над окупованими нашими територіями. Це є з позитивного. Далі я не міг сьогодні обійти увагою, звичайно, заяву Сальдо, який сказав і запропонував, що раз немає зернової угоди, то потрібно запустити паромну переправу з півострова Крим до Туреччини для транспортування зерна. Що я можу сказати Сальдо? Ну, десь так він приблизно знає напрямок російського корабля, а моя думка з приводу зернової угоди, що вона більш стосувалася зернотрейдерів і різного штибу бариг, ніж успіхів України. Тому що як тільки ми повелись на цю зернову угоду, фактично всі інші товари зупинилися і так далі. А що нам більш нема що вивозити, окрім зерна? Натомість ми бачимо, що після виходу Росії з зернової угоди один із вантажних, скажімо так, пароплавів, успішно вийшовши з наших портів, дійшов до пункту призначення, ну, коротше, дійшов до Туреччини. Далі він куди там далі мав іти, ми там вже не відслідковували, але такі факти зафіксовані, і це говорить про те, що ми можемо і без Росії фактично робити необхідні хороші речі для багатьох, скажімо так, наших українських виробників, а не лише для зернотрейдерів. До речі, під зернову угоду ми пам'ятаємо, пропозиції сумно відомого пана Гутерреша, це в нас такий є секретар ООН, який говорив про те, що потрібно Росії розблокувати доступ до системи SWIFT для деяких банків, але саме головне, аміакопровід Тольятті Одеса потрібно теж запустити, тому що Росія це ставить як вимогу в зерновій угоді. Ми бачимо, що і без того може щось працювати, тому Сальдо йшов би разом за руським кораблем. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, допомогти існуванню цього каналу, тиснувши кнопку спонсорство або за посиланням під цим відео. Там є і PayPal, і Monobank, і навіть от вже от біткоїни. Тому, якщо є така можливість, будь ласка, допомагайте, а ми з вами продовжуємо, тому що всі, хто не зроблять того всього, ну як мінімум маєте зробити репост цього відео, поставити вподобайку і написати ваш власний коментар. Ми продовжуємо. Отже, ми всі пам'ятаємо скандал про ті курточки, які по дорозі з Туреччини до України стали зимовими, і ціна на них збільшилася втричі, і ми вже знаємо прізвища деяких нібито комерсантів, хоча, в принципі, це шахраї, які працювали по відкатам. Чому? Тому що продовженням цих курточок є слідуюча інформація. Отже, з початку року закупівлі Міноборони регулярно стають приводом для журналістських розслідувань і скандалів. Про яєць по 17 гривень ми вже всі пам'ятаємо, тепер про курточки. Отже, 30 мільйонів доларів від Міноборони, і від якої відомство натомість отримало літні куртки замість зимових. Це власники турецької компанії, де, увага, племінник нардепа від «Слуги народу», депутата, який входить до парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Що я можу сказати? Я можу сказати, що в комітеті нацбезпеки та розвідки на сьогоднішній день, знаєте, ну єдине, що вони спромоглися, це Льовочкіна піти з комітету. Але є інші люди, які дотичні до арештанта Богуслаєва. І сьогодні ці ж люди, родичі цих людей, причетні до заробітків на курточках для солдатів. Хоча, в принципі, назвати це заробітками я не можу, тому що це є чисте мародерство. І по законам воєнного часу ці люди мають бути якнайжорстокішим образом притягнені до кримінальної відповідальності. Не тільки ті псевдобізнесмени, але й їх високі покровителі у партії «Слуга народу» в комітеті нацбезпеки. Тим не менше, ми продовжуємо з вами огляд цих невеличких новин і на що звернув увагу. Член Національного комітету НКРЕКП, це структура, яка відповідальна за формування тарифної політики в державі України і так далі. Тобто є такий там пан Тарасюк Валерій, він виїхав за межі України у власних цілях, попри порушення вимоги законодавства про державну таємницю. Отже, ну, чувак, скажімо так, полетів в Афіни в командіровку, а потім вирішив ще затриматись, не повідомивши про це відповідні структури, які відповідальні за дотримання державної таємниці. Що далі? Під час війни? Що далі? А далі НКРЕКП Всім привіт від нас, від українців і від Збройних сил України в майбутньому. Від тих, що прийдуть додому. Я думаю, що питання кримінального провадження і питання державної зради має розглядатися зараз тут паралельно і дуже прискіпливо. А ми продовжуємо далі. Все-таки заяви американських політиків все частіше гучніше звучать на тлі передачі, ймовірної передачі нам літаків F-16, і ми бачимо, що на сьогоднішній день є заяви Марка Мілі, який сказав, що в принципі питання політичної площини передачі Україні літаків F-16 вже вирішене. Єдине, що стоїть на паузі, це ракети ATACMS. І це поки що питання, скажімо так, на вирішенні знаходиться. Що я відмітив для себе в контексті цієї новини? В контексті цієї новини я відмітив для себе, раз вже прийняте політичне рішення не тільки про навчання, але й про передачу літаків F-16. Ми знаємо заяви дуже багатьох країн, Данія, Нідерланди та інші, які сказали, що в принципі готові нам давати ці літаки і проводять навчання наших пілотів. Я так дивлюсь, що напевно все-таки спрацювала така, знаєте, пусковий гачок. Це передача російських Су для Ірану. Так, ми знаємо, що Іран постачав Росії технології, що Іран постачає Росії безпілотники, які нас досить сильно кошмарять, і натомість отримує певного роду плюшки від росіян. Я думаю, що Іран дуже наближується до своєї ядерної програми, до результатів, скажімо так. Ну і, звичайно, питання літаків російського виробництва, які знайшли своє відображення в постачаннях для Ірану. Тому, я думаю, з F-16 ми будемо все-таки наближати нашу перемогу швидше. А я звернув увагу також на те, що прозвучало нещодавно, що вибори парламенту і президента плануються на осінь 2024 року. Джерела у фракції «Слуга народу» повідомили для одного з видавництв. Якщо все буде йти, як прогнозується, кінець року, початок весни 24-го, кульмінація на фронті, літо, перепис населення і уточнення у реєстрі виборців. Тоді, власне, вибори ймовірні в жовтні наступного року, каже один із нардепів і додає, що є драфт рішення про повернення блоків політичних партій з підвищенням прохідного бар'єру з 5 до 7. Також я на це звернув увагу в контексті заяви американського сенатора-республіканця Ліндсі Грема, котрий закликав Зеленського в будь-яких розкладах зробити вибори наступного року в Україні. Друзі, що я можу сказати? Звичайно, перше чергове завдання нам потрібно все-таки, скажімо так, перемогти у цій війні. І це є саме головне. Питання виборів, звичайно, досить дискусійне, але я хочу сказати, ніяких виборів під час воєнного стану без військових проводити не можна. Звичайно, будуть прикриватися різними заявами, в тому числі і поважного сенатора, республіканця чи інших політиків, що нам це потрібно зробити, бо ж ви ж дивіться, бо ж цей зелений треш буде правити ще, скільки років вони мають правити, вони ж грабують державу і так далі.
Я вам ще раз кажу, ви під час цих виборів без військових цей зелений треш не приберете. Ви просто його легітимізуєте ще на наступних 5 років. Прізвища можуть змінитися, нові обличчя молодих регіонів замінять суперновими обличчями, можливо, навіть дехто буде навіть в камуфляжі, але тим не менше зелений треш залишиться, і нам потрібно на це зважати увагу, що таким чином вибори проводити не можна. Далі. Поняття блоків, поняття партій, зміни прохідного бар'єру і все інше, це називається реформи виборчого законодавства. А ми знаємо, що швидше, ніж за рік до виборів, міняти виборче законодавство не можна. Тим не менше, чи підуть зелені на те, щоб це все зробити, так вони можуть піти. Взагалі вони хочуть зробити закриті виборчі списки, де, умовно кажучи, поставлять в першу п'ятірку, засвітять всім 5 відомих, скажімо так, чи невідомих, але не заангажованих людей, а за ними заховають дуже багато всякого того зашквара, який сьогодні продовжує грабувати мою країну. Тому ми маємо на це все звертати з вами особливу увагу. Ну, десь такий характер новин я би хотів би сьогодні вам обговорити, але ще буквально декілька тез скажу. Ми знаємо, що сьогодні дві крилатих ракети «Калібр», два керованих авіаційних крилатих ракети Х-59 і один ударний БПЛА «Шахед» було знищено нашими силами ППО. Отже, 5 цілей із 5 ми змогли знищити, і це Богу дякувати. Ну, а я не міг сьогодні не згадати ще таку тезу, як теза, яка звучала з уст диктатора Білорусі, тобто невизнаного президента Лукашенка, який почав висловлювати свою стурбованість збільшенню військ у Республіці Польща. Що я можу сказати? Отже, спочатку ти запускаєш до себе росіян, потім разом з росіянами плануєш і здійснюєш атаку на сусідню країну, потім береш росіян, розміщаєш в себе на території ядерну зброю, а потім ти дуже сильно стурбований тим, що сусідня країна збільшує свої збройні сили. Скажу Лукашенкові, а не пішов би ти разом за тим Сальдо, разом за тим російським кораблем. Десь так на цій ноті я би закінчив би сьогоднішній випуск, і я вам всім дуже дякую, що ви були зі мною. А попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги, і ми переможемо. Слава Україні!